Ніхто вам не скаже точно, скільки у нас залишилося ракет для систем протиповітряної оборони. Ця інформація є таємною навіть для мирного часу, а для воєнного часу і тим паче. Тому кожен для себе вирішує сам, чи довіряти йому цим повідомленням від західної преси, в даному випадку від французької, чи не довіряти. Але треба розуміти, що така інформація є таємною. Водночас, стосовно конкретно зенітно-ракетних комплексів SAMP/T, були питання саме щодо ракет, щодо можливості їх збиття саме балістичних повітряних цілей і таких цілей, як аеробалістична ракета «Кинжал». Крім того, ці ракети для комплексу SAMP/T, вони мають дуже довгий цикл виробництва. У самій Франції, ну, власне, і в Італії, оскільки ми знаємо, що цей комплекс є франко-італійською розробкою. І останній комплекс SAMP/T передавала нам саме Італія в тому пакеті допомоги, який вони анонсували на минулому тижні. Тому тут, як кажуть, треба кожному для себе вирішити, що і кому йому варто довіряти.